Так. На чому ми зупинилися? А, ми мали будувати. Як тут страшно. Та ще й самому. Я навіть не знаю, що мене може чекати. Це, а це саме страшніше. Що ж мені пити захотілося? Вау! Люблю будувати під музику. Так коли ж я вже виздоровів? Що там було? Начебто нічого. Ну, я не буду вертатися. Може, там щось страшне буде. Я не хочу то знати, я не хочу то знати. Треба поквапитись, бо ще ніч може настати. Мені так страшно. О, ще багато. Так все ж таки цікаво, тут на цьому острові хтось є? Чи я тут один опинився? І взагалі, що сталося? Я нічого не пам'ятаю. О. О. Нічого. Що могло статися? Що? Я зроблю? Ну, якщо що, то я вмію дуже гарно будувати. Будую собі якийсь, якийсь, якийсь транспортний засіб і попливу додому. Хоча я навіть не знаю, де я знаходжусь.
Цікаво, чому тут лід? Чому тут холод? Ну, я думаю, що тут нічого страшного нема. <coughs> Точніше, взагалі нікого нема. Тому чому я повинен так сильно заморочуватись? Не буду будувати дах, так буде навіть краще. Буде цікавіше. Потім. Так, тут поставимо двері такі. Саме краще це залізне. Цікаво, чому, чому нічого на льду не можна поставити? Ну, та нічого. Якщо що, я знаю, що робити. <coughs> Господи, чому ж я так часто кашляю? Ну, зробимо тут таку кнопочку, щоб було легше входити. Тут, що тут? Цього нам не потрібно. Так, ну все ж таки, мені тут не по собі, так що я скоренько будую дах, бо зараз буде ніч. Так, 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 скоренько, скоренько. Та-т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 а. Так, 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 давай, та давай. Так. Що там, дирка в стіні? О, я лише це тут закопав, я попускав. Я навіть не замітив, що я це зробив. Я, я дуже-дуже неуважний. Мені це навіть в дитинстві казали. Ну і що ми будемо робити далі? Ну тут будемо робити так. Що я зробив? Я зайві блоки кладу. Треба їх зараз позбивати. Тут так страшно, я так спішу.
І тут. Ой. Ой. Забув, що там поставити. Дуже-дуже усилий. Ай. До речі, тут. Ах, до речі, тут на ніч буде дуже-дуже темно. Треба буде зробити собі зробити собі якийсь ліхтарик чи що, щоб було не так страшно. То всяке може бути. Я так багато фільмів ужасів в останній час надивився, що мені так страшно. Але це просто казки. Ні, ще багато будувати. Ух, нарешті я це все дострою. Покладу я тут пару таких сундучків, щоб було що куди складати. То в мене місця тут немає зовсім. Так. Покладемо побільше, щоб було, було дуже-дуже багато. Щоб було вмістити так дуже багато різних речей. Кладемо потім куди щось таке. Щось дуже-дуже важливе. Таке це? Щось не знаю. Це закласти. Це мені вже страшно. Так, відкрив вже. Тут пару сундучків.
Сундучки, сундучки. Ще тут пічку покладемо, щоб можна щось було переплавити. Декілька зараз. Щоб було все дуже-дуже швидко. Ідеально.